Привіт, Арнольде! Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Після 20 годин голоду ти станеш блідим та кволим, але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом 3 тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув 66 фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через 2 тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога. Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить 3-5 мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в 110 разів. Незважаючи на це, 40% населення Індії, півмільярда, п'є з Ганга. І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись 99% шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Діскавері, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу. Але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення.
О, Арнольде, ти оговтався. Чуйні люди тобі допомогли. Яке ж смачна вода. Проте не розслабляйся. Від любові до ненависті один крок. Тікай, Арні!
The next day.
Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жери тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом 152 см і вагою 93 кілограми, він більше ніж 40. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин із тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати 15 тисяч доларів за кілограм твого жирку.
Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш. Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Годі, ти вже цілу годину тут бавишся. Ого, вітаю, Арні. Що ти виграв? Річний запас чипсів? Файно! Нині ти можеш цілий рік їсти лише чипси. Для денної норми калорій потрібно близько фунта чипсів. За рік ти з'їси більше 1500 пакетів чипсів. Розпочнімо. О, цей чудовий хруск чипсів на зубах. Ти знав, що без цього звуку чипси здаються на 15% менш смачними? Наш мозок підсвідомо визначає хрускіт як індикатор свіжості. Тож, коли їси щось зіпсуте, слухай гучний звук хрускоту. Виявляється, їсти лише чипси не так круто. У них багато трансжирів, які подвоюють шанс розвитку депресії і знижують активність мозку на 25%. Ну ж бо, дядьку, спробуй ці незвичайні чипси зі смаком полуниці та огірка, пепсі та навіть м'яса білки. До речі, фактично в пакеті чипсів немає повітря. Там концентрований азот. Його закачують у пакет, аби чипси не ламались. І щоб кисень не взаємодіяв з олією у чипсах.
Так вони лишаються свіжими та хрусткими до 3 місяців. Вже відчуваєш слабкість? Дозволь розповісти, що буде далі. Через дефіцит вітаміну В12 тебе очікує облисіння, втрата зору та ймовірна смерть від цирозу печінки. І це ще не все, ще 75 слайдів. Ти думаєш, що їси картопляні чипси, чи не так? А я тебе розчарую. Цей відомий бренд виробляє зовсім не чипси. Вони містять лише близько 40% картоплі, тому така їжа – це максимум випічка. Може, час знайти гідну роботу, а не погоджуватись на сумнівні пропозиції незнайомців. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть 0,01 унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися 30 днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів. Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша — твого дилера піймали, йому світить термін, а погана — ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність. Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Мрієш стати людиною-павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає.
Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за 2 секунди. Але без рідини він падав 9 секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч. Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо 4-годинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. Ти ж знаєш, що гуглити симптоми така собі затія. О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. Може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне не займатися самолікуванням, навіть не думай. Йой, яке різноманіття антидепресантів. Я так розумію, читати інструкцію то для слабаків. Отож, у тебе дві упаковки Прозака, 75 таблеток Селекса, 5 упаковок Золофта, півбаночки Лексапро і безліч заспокоювальних сиропів усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. От тобі маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсори ейфорії задоволення – трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже 8 годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами ніби ближчі та реальніші. Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що, більше не хочеш самолікуватися? Агов, Арнольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у требник! Невіглас! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що тобі піран'я?